Миру вам Божого, дорогоцінні, нехай Господь вас оберігає в ім'я Ісуса Христа. Е, скоро Різдво, і такі у всіх питання, а як правильно святкувати, а які мають бути страви, що має бути на столі, але найголовніше, що в серці має бути і що має бути в голові у людини. Тому що в нас дуже багато в Україні віруючих людей, тих, хто люблять Господа, тих, хто вірять в Ісуса Христа. І, на жаль, так мало розуміння, як же правильно святкувати Його народження. Тому що Різдво – це Господь Ісус Христос нам народився. І це не просто Ісусик в люльки, у Марії на ручках, це не просто щедрівки-колядки, це не просто дванадцять страв, які взагалі нічого спільного із християнством не мають. І тим більше кутя, яка є ідолопоклонническим жертвоприношенням. І що ж таке насправді Різдво? Це Ісус Господь, Бог неба і землі, прийшов в тілі на нашу землю. І коли Він родився, прийшли волхви, щоб поклонитися, принести йому дари. І е, ангели Божі сповістили, що радість величезна, Христос народився. Якщо Ісус Христос народився, Він є іменинник в цей день. Тоді що я маю робити у різдвяну ніч? Що має відбуватися в цей день? Якщо в мене на першому місці поїсти, попити, і навіть це називають святвечір, де та святість? В цьому вечорі є святість, в цьому вечорі є вивчення Божого Слова, молитва, уповання на Господа, проповідування людям Слова Божого. Чи є в цьому святість? Якщо немає, то це просто зібратися, нажертися, напитися і нічого святого там немає. Але якщо ми празднуємо Різдво, то ми маємо празднувати так, щоб Ісус Христос був у центрі уваги. А так як Ісус Христос є Божим Словом, то розкажу вам в двох словах, як ми святкуємо. Наші священики, вони проповідують, готують завжди найсмачніший хліб духовний, проповіді у цей день, так само і на Новий рік. Ми сидимо, ми молимося. Це така вечеря любові, де немає ніяких кількостей на страви, немає ніяких спеціальних страв. Це просто вечеря з рідними, близькими, друзями. Це молитва довга, дяка Богові за його народження, за те, що він віддав Сина, за те, що він змилувався над нами і дав нам Спасителя. Ми дивимося проповідь, ми спілкуємося про Боже Слово, тому що Ісус Христос є Боже Слово.
І Він має бути у центрі уваги. Тому ми розбираємо Боже Слово, ми ділимося ним і проповідуємо його в своїх соцмережах, близьким, рідним, знайомим, усім, де ми є. Тому нехай Господь благословить кожного бути істинним свідком Христа, щоб ми несли Його Слово, цю благу вість і проповідували її звідусіль. Благословить вас Господь!